Емоційна зрада або зрада без сексу. А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай, і я відповідаю на ваші запитання, тому не забувайте залишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, таке якесь зовсім неоднозначне розпливчате питання. Чому? Тому що е, все-таки в нас так в культурі існує це поняття «був секс», оце зрада. І справді в більшості випадків пари тут або через деякий час все-таки розходяться. А емоційна зрада тут не зрозуміло. Так, тут немає такого якогось чіткого кордону. Чи зрада це взагалі, де межа цієї зради? Це був просто якийсь флірт, симпатія, чи це були якісь справді такі вже фантазії про секс, але в певний просто е, момент хтось зумів зупинитися. І отут дуже-дуже-дуже багато виникає запитань. Ми можемо з вами триста годин розсусолювати цю тему, але що я вам хочу сказати? Емоційна зрада – це завжди сигнал. Сигнал про що? Про те, що в основних стосунках дуже сильно чогось не вистачає. Тому що, коли приходить пара саме з таким запитом, про що я питаю завжди? А яким чином дізнався партнер? Так от, в більшості випадків, знаєте, як дізнається партнер? А, дуже, знаєте, так по-дитячому. Або а, а, сам розказав партнер, так, каже, ось мені подобається, прямо у нас переписка, все вивалює. Або якимсь таким шляхом, знаєте, що ноутбук не закрив, і ось вона переписка. Або телефон так лежить, там не заблокований нічого, і тут оці смс-очки вистрілюють, прям ось, да, ось вони. Що я вам хочу сказати, друзі мої, якщо е, партнер дійсно не хоче, щоб інший дізнався про, давайте так, про зраду, да, про наявність якоїсь іншої людини, третьої в їхніх стосунках, повірте мені, якщо вам не тринадцять років, ну, заховати цю людину дуже-дуже легко. Це не так-то важко і зробити. Але, скажімо так, в більшості випадків, коли ми маємо ситуацію, що людина або піймана на гарячому, або прочитана була якась переписка, або сам розповів, це завжди сигнал в пару, що в парі чогось не вистачає, так? Що партнер повинен звернути увагу, а справді, А справді, що ж я таке не даю, що моя, мій партнер пішов отуди на сторону цього добирати? І я вам хочу сказати, що ці ситуації прям дуже класно, абсолютно класно пропрацьовуються в парній терапії. Буквально за декілька сесій, це не треба вам ходити роками. От якщо був секс, отут я вам хочу сказати, терапія часто довга, складна, така, на зусиллях, так? І там, ну, скажімо так, часто не вдається зберегти стосунки. А коли це емоційна зрада, це просто дзвіночок, да? Це так от, знаєте, небезпека, небезпека. Потрібно на це звернути увагу. Не звинувачувати партнера, а звернути на це увагу, що ж я таке не додаю, що мій партнер іде і бере оцю емоцію там, що не вистачає в стосунках. Тому, друзі мої, зверніть на це увагу, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, приходьте самі, приходьте з партнерами, всі контакти я лишаю, задавайте ваші нові питання, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Не прощаємося, до нових зустрічей!